Якщо вам потрібна перепілочка на яєчко, то найкраще брати фенікс золотистий. Зараз витягну яку-небудь ось ось з кліточки. Іди сюди, іди. Ось дивіться, які. Вони гарна птичечка, яєчка несуть. Ось, о, самі можете побачити, які. А то що? Здохла птичка. А я й не бачив. Бувають такі потері. Яєчка несуть гарно і все чудово. Якщо потрібно на м'ясо, то потрібно брати техасця. Техасець, птичка крупна. Яйця вони теж несуть гарно. Ну, більше вони на м'ясо. Жива вага п'ятсот грам, е, тушка десь триста-триста п'ятдесят, на кілограм їх іде три штучки. І ще на м'ясо гарна англійська чорна. Англійська чорна теж на м'яско вона гарно йде. І яєчка вони несуть. Ну, ось дивіться, яка, який екземпляр. Такі теж. Ну, це вони несуть яйця, то вони здорові м, в рост уже не йдуть. Вони всі вітаміни у- у- то у них уходять на, яй- на яйценоскість. Ну, а у нас в основному техасці. Ми беремо на копчення їх, вилуплюємо на копчення, то, то нам треба, щоб маса тіла була. То ми у нас в основному техасці. І англійська чорна. Малишня, малишня ось їхня. Це малишня е, феніксів. Тута й тута. Ну там далі англійська. Кому потрібно, замовляйте, вишлемо.